Всім привітик! Сьогодні на нас чекає досить цікава тема, а саме Геншин – нормальна гра чи кал, який навіть не заслуговує на вашу увагу. Тож, не будемо гаяти часу, поїхали! Ну що ж, гадаю, треба розібрати плюси та мінуси цієї гри і зробити висновок. Ледве не забув, якщо хочете більше подібного контенту, ставте лайки для мотивації та пишіть коментарі з різними побажаннями. Гадаю, почнемо з плюсів, а потім плавно перейдемо до мінусів. Ну і перше – це графон. Він тут просто неймовірний. Але є малюсінька проблема, щоб повністю ним насолодитися, треба мати потужний пристрій, він є не у всіх, але в принципі це логічно. Також дехто скаже: «Ху, Геншин копірка Зельди, все скопіювали, ай-яй-яй». Так, звичайно, певні схожості є, як у графоні, так і в геймплеї. Але називати Геншин 100% копіркою я не можу. Це дві різні гри і відчуваються вони по-різному. Ну, ось самі погляньте. Ну а другий плюс цієї гри – це сюжет. Ну коротше, слухайте уважно, двічі повторювати не буду. Там у нас є брат, сестра, хтось добрий, а хтось злий. А також в наявності одна літюча консерва. Ну а якщо серйозно, то це заслуговує на окремий відеоролик. Ще один важливий плюс цієї гри – це її ціна. А саме 0 гривень 0 копійок. Але вам прийдеться розплачуватися своїм часом та життям. А також всього-то віддати частинку своєї душі жадюгам хуйоверсам. Щоб тобі нарешті випала заповітна легендарочка, а не довбана чича. До речі, по поводу легендарочок та круточок. Вам треба буде витрачати хоча б по 3 або більше годин на день, щоб виконати всі дейлики, завдання, пройти сюжет і отримати за це примогеми, які ти, мій любий друже, 100% будеш витрачати на круточки. Так, а тепер, гадаю, можна перейти до мінусів цієї шедевра гри. Хоча частину з них ми і так вже назвали. Ну ладно. Перший мінус. Це жадюги-розраби, які дуже часто обманюють своїх гравців і розказують казочки про 70 круток, безкоштовні скіни тому інше. Замучене китайське ком'юніті навіть дирижаблі запускає, а Хуйоверсам все одно. До речі, щодо китайського. Як всім відомо, Hoyoverse – це китайська компанія, тому срати вони хотіли на європейські та американські свята, наприклад, той самий Новий рік чи Різдво. Вони святкують тільки китайський. Гадаю, це тільки ще раз підтверджує їхню жадібність. Ну а другий мінус – це погана сторона ком'юніті. Хоча повним мінусом я це назвати не можу. У всіх ком'юніті є погані люди, які токсичні і агресивні. Гадаю, саме час підбивати підсумки.
Коротше кажучи, норм ця гра чи ні, маєте вирішувати ви самі, зваживши всі плюси та мінуси. А щодо мене, гадаю, ця гра непогана, але точно не шедевральна, і розрабам треба ще постаратися. Ну а на цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, як вам мій обзор та гра в цілому. А ось вам кутик.